Привіт, прекрасні Терези! Сьогодні ми подивимося таропрогноз на травень для вас. Де перша колода покаже, які можливості для вас будуть відкриватись. Друга колода покаже попередження, а третя поради та підсказки. Поэтому зараз всі Терези цієї планети, будь ласка, зберіться, подумайте про себе, сконцентруйтесь. І зараз ми дивимося для вас можливості, які будуть відкриватися в травні місяці. Перша карта, друга карта і третя карта. Уф, уф, уф. Дивіться, Терези, вам підколодна карта випала жінка вогню. Це може говорити про те, що вам або не вистачає оцього ізюмінки огняної, або може говорити про те, що просто ця жінка буде фігурувати у травні у вашому житті. Або це мама, або це подруга, або це жінка, або це любовниця, <laughs> коханка по-нашому. От, або це якісь такі, якась людина, яка зможе вам допомогти там в якомусь питанні. Але ми дивимося можливості, да, які будуть відкриватись. І перша колода показала от такий прекрасний букет. Почнемо по порядку. Да? Перша карта, яка випала, це оця. Вона говорить про те, що у вас в житті або сумніви, або якісь моменти, або моменти того, що ви кудись переїжджаєте, десь або їздите, або переїжджаєте, або змінюєте свій привичний стан або дій, або роботи, або відносин. Тобто тут іде зміна, да, яка плавно перетікає в щось нове. Типу ви їдете, стартуєте з точки А в точку Б, але ви за точку Б все знаєте. Ви просто, знаєте, трішечки десь переживаєте, тому що це... Ну як не переживати? Ну як це не переживати? Надо ж за щось переживати, хоч просто, але ж попереживати треба. От такі моменти я бачу. В можливостях, да, це може бути або крутий переїзд для вас, тобто ви зараз, може, переживаєте, а потім ви така думаєте, да, это того, да, воно того варте, скажімо так. І по імператриці теж дуже багато моментів або нових зв'язків, нових спілкувань, нових відносин, нових ідей, да, показує. Дуже багато таких всяких моментів плодородія, да, процвітання. Можливо, це питання, кстати, отак от може показати, можливо, це ну, ви почуєте, що ви там завагітніли, наприклад, да, або хтось завагітнів з ваших подруг, або ви хотіли б дітей, да, і ви можете про це або думати, або розмовляти в травні, да, це може посилитися, це почуття, відчуття і так далі. Або це винашування тієї ідеї, яка вам здається, що вона у вас вистрілить, да, і у вас буде все класно, чітко і так далі. Ось. Але для цієї ідеї по можливості би або змінити фокус уваги, подивитися, ну, не дивитися так от прямо в лоб, да, а подивитися там з інших сторін, з всяких таких моментів, або, да, запитати в людини, можливо, по оцій, да, підколодній карті воно й говорилося, що, можливо, треба уточнити, да, в якоїсь людини, яка або в цьому вариться вже, або розуміє там, про що ви хочете і так далі. Да? Ну, коротше, якщо ви хочете запитати совет, да, пораду в якоїсь людини, то спросіть це в тієї людини, яка вже хоча б чуть-чуть мінімально пройшла ваш путь, або хоча б розуміє, да, про що ви говорите, чого вам хочеться.
От. І в цілому, да, можливостей багато можуть відкритися, але для цього треба посмотреть, як сова на 360, <laughs> і, можливо, навіть змінити курс направлення свого. Тому що, можливо, ви зараз просто знаходитесь або не в тому місці, або ви знаходитеся десь і хочете поїхати в якусь сторону, і ви ще не знаєте, чи в правильну сторону ви рухаєтесь. Тобто вам тут треба ще подумати, переосмислити і поговорити з дамою вогню. Дивимося, що скаже друга колода. Друга колода говорить для вас попередження. Прекрасні Терези. Про що може попереджати Терезів? Карти Таро. Перша карта, друга і третя. О, дивіться, опять же, да, на травень місяць. Дивіться, тут теж така картина маслом, скажімо так, але бачите, тут теж повішений повторюється, тобто тут, можливо, є попередження про те, ще одне попередження, да, отак от одне на одне наклалося для того, щоб, точніше, не ще одне попередження, а ще один момент, да, який пов'язаний з даною картою, і він попереджає про те, що вам дійсно потрібно подивитися в різні сторони, в різних людей запитати. Тут ще підключається, бачите, король пентаклів, да, це земний знак, земний чоловік, до якого ви можете звернутися за допомогою, наприклад. Або, можливо, це та людина, яка, наприклад, вас курірує на роботі. Якщо це, наприклад, чоловік зараз мене дивиться, то тут чоловіча така енергія йде, то, можливо, це зміна курсу направлення з однієї точки, да, ви будете двигатися в іншу. Але тут такий жорсткий напад буде, тому бережіть своє здоров'я і себе. А якщо дивитися з точки зору жінки, то тут може бути конфлікт якийсь на почві емоцій, різкості, агресії, і він може бути з чоловіком, наприклад. Може, це не з вашим, але з якоюсь людиною чоловічого полу, да? Чоловіча енергія просто йде така дуже <laughs> така напориста, я б так сказала. Да? Ну, а повішений говорить про те, що вам би або щось переосмислити з іншої сторони, да? Або подивитися з іншої сторони, або, можливо, знаєте, отак от в підвішеному состоянні, в якому ви зараз себе відчуваєте, можливо, вам би в ньому побуть трохи, да, для того, щоб щось для себе зрозуміти. Тому що будь-яка ситуація, яка б не сталася у вашому житті, хоч в травні, хоч в квітні, хоч в червні, хоч в грудні, хоч коли-небудь, вона вам дається для чогось. Тобто вона вам хоче щось сказати, а може вам потрібно просто, ну, зрозуміти і почути цей момент. Да? Не спішить далі швидко в попіхах все міняти, бігати туди-сюди, люди, коні, все смішалось, а навпаки, да, осісти і зрозуміти, що не так, для чого, да, ця ситуація мені дана. Дивимось поради та підсказки для Терезів на місяць травень. А, ще тільки що в голову прийшла фраза, не можу не сказати. Можливо, це ще може бути, якщо ми дивимося попередження, то це ще може бути якась поїздка, помимо зміни направлення, да, що я сказала? Зміна поїздки, господи, зміна, якась поїздка, да, чоловіча енергія, тобто це для чоловіків більше, да, якась поїздка може бути в якусь сторону, де треба бути обережним, скажімо так, та в усьому треба бути обережним, коротше. Так що слідіть за своїм здоров'ям і бережіть себе.
Поради та підсказки для Терезів на травень місяць. Зараз ми подивимося, що нам скажуть карти Таро. Це моя найулюбленіша колода, і вона моя сама перша, кстати. Це мой первенец. Дивимося, перша карта, друга карта і третя карта. Поради та підсказки. Букет мені дуже подобається. Він говорить про сімейні можливості, ой, точніше, господи, не можливості, а сімейні моменти, да? А можливо, в когось день народження із вашої сім'ї, і ви зустрінетеся, всіх побачите, ви там поговорите, як отдушина, да, того, чого хочеться, да, за тим, за чим скучаєш. Да. Але тут знову йде чоловіча енергія, є таке відчуття, що Терези це у мене просто для чоловіків отак от погнало. Хай не з першого питання, точніше не з першої колоди, але теж була, перша колода теж говорила, да, про зміну напрямку. Можливо, тут как би все було для чоловіка з самого першого моменту. Але для жінок теж є всякі такі різні нюансики, да, скажімо так. Але тут зустріч з сім'єю, як я вже сказала, можливо, в когось народиться або народилась дитина, наприклад, і ви або будете там кумов'ями, або ви просто йдете на день народження до дитини, да, дитяча карта тут таке, або якусь новину почуєте, вам скажуть якусь новину, і ви будете, ну, вне себя від радості, скажімо так. <laughs> І вам буде подобатись те, що ви робите, те, що ви чуєте, те, що вам говорять, те, що з вами відбувається і так далі. Тут моменти такого тепла, да, і моменти документальні. Ще може бути, знаєте, як це називається, спадок. Питання з приводу спадка. Можливо, десь буде щось підписуватися, або щось вирішуватися, або якісь моменти, там, я не знаю, може развод, може свадьба навпаки, щось іде в документальній формі, щось іде там, де треба поставити свою прекрасну фантастическую подпись. Вот. А так, в цілому, да, от по порадах і по підсказкам у вас іде така тепла як енергетика, да, тепло, жовтий колір, радість, сонце, да, отакі от якісь новини круті, і по підколодній карті йде або поїздка, або поход кудись, або зустріч з людиною, з партнером, якщо це дівчина, з другом, братом, знайомим, я не знаю, хто там ще є у чоловіків, ну, коротше, можливо, да, або по роботі якісь нюанси теж можуть бути. Але по жіночій лінії, да, це, конечно, встреча з новим, боже, забула це слово. Як же, ну, з новим партнером, ви зрозуміли, да, там, іздихателем. Ні, воздыхателем. Ну, коротше, з новою людиною, яка буде до вас щось відчувати. Отак, <laughs> да, яка буде до вас підкатувати. А ви будете думати, надо оно мені или не надо. <laughs> Так що такі справи. Так що я вам бажаю всього самого крутого. Бережіть себе, будьте конфетками. Муа.